Вже зовсім скоро прийде пора найчарівніших та найказковіших новорічних свят. І кожна маленька дитина бажає, аби всі її мрії здійснились. На жаль, не всі діти мають щастя відчути цю казку у родинному колі. Саме тому вже 21-й рік поспіль волонтери Молодіжного парламенту Кременчука проводять благодійну акцію «Святий Миколай дітям», аби подарувати тепло і щастя діткам, позбавлених батьківського піклування. Так, сьогодні у Кременчуцькому будинку дитини пройшов марафон написання листів Святому Миколаю. Разом з волонтерами маленькі кременчужани змогли поринути у свято і намалювати свої найбажаніші подарунки.
Сьогодні ми завітали до будинку дитини в рамках марафону написання листів благодійної акції «Святий Миколай дітям». Зібрали 20 мрій самих найменших діток, яким від 3 до 6 років. І 6 грудня кожна дитина, яка малювала сьогодні мрії до Святого Миколая, отримає бажаний подарунок. Дуже раді про те, що кременчужани нашого міста не стоять осторонь, а долучаються саме до цієї акції, їздять з нами і проводять час разом з дітками.
Тішить, що кременчужани – це небайдужі та чуйні люди, адже кожного року велика кількість містян доєднується до акції, даруючи діткам радість та посмішки.
Ми дуже раді, що всі кременчужани відкликаються кожного року. Кожного року в офіс приносяться солодкі подарунки, канцтовари, підгузки. Ми всі об'єднуємося і в цьому році вже за новим календарем 6 грудня соціальні заклади та діти, які цього потребують, отримають бажане, те, що разом ми з Кременчуком зберемо.
На святі малечу розважали знайомі всім Том і Джері. Під час цікавої рухливої розважальної програми було багато танців та веселощів. Також для дітвори провели дивовижне паперове шоу. Як приємно спостерігати за посмішками та щастям, яке випромінюють дітки.
Я думаю, що зараз це як ніяк необхідно, тим паче діточкам, да, в яких немає батьків, і хто, як не ми, про них подбаємо.
Після розважальної програми діти поринули у свої мрії та намалювали їх на папері. Хлопчики та дівчатка мріють про невеликі, але такі цінні для них речі – ляльку, машинку, робота або плюшевого ведмедика. Кожен дорослий може стати чарівником для малечі і зробити це дуже просто.
Ви зможете побачити ці мрії вже сьогодні у Фейсбуці, там є папка «Марафон написання листів 2023». Ви заходите, там викладена мрія дитини, прописано, як звати цю дитину, скільки їй років, описана конкретна мрія, яку вона там замовила, це машинка або іграшковий телефон. І можете в коментарях забронювати подарунок та принести в офіс до 4 грудня.
Сьогодні у нас були представники молодіжного парламенту Кременчука і збирали всі побажання дітей, їхні мрії, які вони хотіли втілити. Малювали подарунки, які вони хотіли отримати. Сподіваємося, що кременчужани, небайдужі люди, допоможуть в здійсненні цих мрій.
Кременчук дійсно місто чарівників, адже безліч волонтерів та небайдужих щороку доєднуються до акції і дарують радість і посмішки малечі. Тож запрошуємо вас долучитись до акції та власноруч здійснити таку жадану мрію малюка. Софія Григоренко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.